Два білих, декілька чорних, рожевий, синій, фіолетовий, помаранчевий та сім інших різнокольорових купальників. До відкриття купального сезону двадцять шістнадцять киянка Тетяна підготувалася ретельно.
Есть купальники у меня, да, и ручной работы, есть купальники у меня и двухсторонние, и цветные, есть у меня и с фурнитурой, есть у меня и с пайетками купальник.
Жоден купальник не схожий на попередній. Усі виконують різні функції і мають особливі призначення. Ось цей суцільний колір універсальний.
Его очень классно можно носить вот на отдыхе под шортики. Он как бы и как топ смотрится, вот, и, ну, в общем, очень он классный и для бассейна, и для спортзала подойдет. Его, кстати, можно выворачивать на другую сторону, вот он будет совсем другого цвета.
Цей роздільний синій теж двобічний і теж універсальний. Його Таня вдягає під час активного відпочинку на пляжі.
Я люблю очень сильно волейбол на пляже. Он спортивный, да, и плюс здесь очень красивая спина на шнуровке. Его когда завязываешь, это просто тоже как бы масса комплиментов и внимания.
А ось цей яскравий дівчина вдягає на вечірки біля басейну. А от фіолетовий, розшитий каміннями, для Тетяни найдорожчий.
Этот купальник мне его подарили на день рождения. Вот, это все ручная работа, это вышила моя подруга-дизайнер купальников, поэтому он у меня, наверное, один из самых-самых таких вот любимых сердцу, потому что, не знаю, он какой-то такой особой энергетикой обладает, настолько женственный. Это все натуральные камни, это перламутр.
Аби зберегти колір та свіжий вигляд купальників, Тетяна дотримується кількох правил під час прання
Нельзя стирать купальники там при температуре свыше тридцати градусов. А я стираю купальники в проточной воде и с мылом. Ни в коем случае нельзя купальники отбеливать, их нельзя а, стирать вот этими сухими порошками в стиральной машинке.
і коли сушить їх.
Ни в коем случае не на солнце, не на солнечные лучи. Пусть это будет в теньке. Нельзя вешать купальник на батарею. У меня был такой случай. Я повесила купальник на батарею, на такую горячую, что просто вообще нет слов, да. И от фурнитуры, от всего, конечно же, пошли разводы.
Зберігає купальні костюми дівчина в окремій шафі. Аксесуари до них ось у такій пластиковій торбинці. Її ж бере з собою на пляж і складає туди у мокрому вигляді. Каже, завдяки таким правилам одними і тими ж купальниками користуються по декілька років. І вигляд вони мають як нові.